Друзі, всіх вітаю! В цьому відео зроблю невеличкий огляд дуже цікавої педалі від Sonor, а саме подвійної педалі Sonor D P чотири тисячі S, яку було придбано в магазині Sonor крапка com крапка U A, за що висловлюю подяку. чотиритисячна серія – це хард середнього рівня, який сам виробник позиціонує як робочу конячку для людей, яким потрібна надійність та функціонал, але не за всі гроші світу. Не є виключенням і ця педаль, яка має низку цікавих особливостей, які практично неможливо зустріти серед конкурентів в цій ціновій категорії. Почнемо з очевидного і, можливо, не дуже цікавого бітерів. Вони доволі прості, такі собі молоточки, мають дві ігрові поверхні, пластик і фетр, все стандартно. Маємо подвійний ланцюг, який, до речі, легко зняти і замінити у випадку обриву, якщо це взагалі можливо. Педаль, звісно, на платформі. Маємо бокове розміщення баранця, клемпу кріплення до бас-барабану. А ось вже по-справжньому цікавий момент, маємо підшипники в п'ятці, завдяки яким футборд не має люфта в місці кріплення. Це дуже круто. Маємо гладку шліфовану поверхню самого футборда. Хто грає слайд, буде задоволений. Так, в пружинках є поролон, він позбавить небажаного шуму. Маємо незалежне регулювання кута колотушки і футборда. Вал зроблений якісно, має мінімальний заводський люфт, а також традиційні для Сонора гумові пильники. Отож, хрестовинам не страшний пил і бруд. Дуже важливий момент саме для подвійної педалі, адже дуже-дуже мало виробників, насправді лише один з мені відомих, крім Сонора, грамотно реалізував цей нюанс. Справа в тому, що дизайн типової одиночної педалі виконаний таким чином, щоб колотушка била суворо в центр пластика по горизонталі, і це нормально. Але інша справа подвійна педаль, адже якщо слідувати цій архітектурі, ми прийдемо до ситуації, де одна права колотушка б'є в центр пластика, а інша з доволі суттєвим зміщенням від центру, що може впливати на динаміку і артикуляцію при грі дабл-бас. В цій педалі центрація виконана по клемпу кріплення до ободу, ланцюг знаходиться по одній вертикальній лінії з ним, тому виникає можливість виставити бітери на рівно віддаленій відстані від центру пласта, тим самим досягти однаковості у звучанні правої і лівої колотушки. Опори мають незалежну конструкцію і кріплення до платформи, тож для зміцнення конструкції використовується поперечна балка. Геометрія педалі виконана таким чином, що вісь, на якій закріплено бітер, розташована ближче до пластика, а це означає, що в момент удару стержень бітера буде знаходитись в положенні максимально наближеному до вертикального відносно підлоги і паралельно до пластика, саме на максимумі своєї кінетичної енергії. Порівняйте, наскільки у Сонора вісь бітера винесена вперед по зрівнянню з педаллю Tama. При тому довжина футбордів в них приблизно однакова. Тому і кут, при якому бітер заходить на удар, так би мовити, відрізняється.